Вітаю, колеги! Запрошую вас відкрити нові горизонти навчання разом із сучасним підручником «Я досліджую світ» для третього класу видавництва «Ранок», створений авторським колективом Надією Бібік, Галиною Бондарчук та Тетяною Павловою. Чому варто обрати саме цей підручник? По-перше, методична підтримка, типова освітня програма, календарне планування та розробки уроків. По-друге, інтерактивний додаток, цифрові ресурси, відео, інтерактивні вправи. По-третє, дослідницький формат. Це цікаві завдання, експерименти та практичні проєкти. По-четверте, доступність і зручність. Це зрозуміла структура, яскраві ілюстрації, практичні кейси. Обирайте якісні освітні матеріали та створюйте уроки, що надихають. Навчайте за підручниками, що працюють на результат.